вами я, Aporors, і в нас заспавнився тут а, в дробілці прям камінь. Ну що ж то таке? Я хочу в цьому відео відкрити червоненький сундучок. Так, що вони там роблять? Вони мої помощники, <laughs> якщо що. Вони мої раби. Я чуть-чуть поможу тим рабам. Хай трохи. О, в мене є углёк. О, це нормально, це нормас, нормас. Так, углёк. Опц. Нам треба карту. Ну, хай хтось за мене робить карту. Так, там є, я бачу, один домічок. В тому домічку я навіть не знаю, що може бути. Нас там домочку. Що тут в нас? Старе радіо. О, у нас тепер, якщо так посчитати, ще плюс вентиль чотири металла. Там що в нас буде? Так, акуратно, акуратно. Ще метал. Да, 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 да. У мене тепер є, ну, три штучки металу. Тобто п'ять, бо того, що якщо так додати, то п'ять штучок металу. Так. Боже, карту що вони зробили до сих пор? А, а сюди надо. Опс, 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 опс. Кудись полетів. А! Чого то радіо аж відрикошетило туди? Просто-напросто відрикошетило радіо. Біжим. Біжим, біжим. Так, нас тут що є? О, потикали і знайшли це. Опц. А я забрав. Я ж тикнув на монетки. Чого я їх не забрав? Я ж тикнув на монетки. Непонятно. Ой. Боже. Тут, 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 е, ви бачили той угольок? Це я побачив, він просто в текстурках цей угольок застряв. Е, просто-напросто в текстурках угольок застряв. А тут що в нас не. А, є. Я вже переволнувався, що тут а в нас немає сундучка. Е... <laughs> Він просто мене збив! Що ж то таке? Боже. Так, так, так. О, а на що ти викинув туди угольок? Та боже, в нас що, тут нуби чи що? Ну, а я тоже. Я з- п'ятий нуб. Я п'ятий нуб. Ха-ха. Опц. Так. У нас тепер що? О, так що. Е. Тіма нубов. Реально, Тіма нубов.
О, там ще є незалутаний сундучок. Так, в той стороні буде незалутаний сундучок. Так, де він? Тут аж незалутане. Так, де той сундучок незалутаний? Я його не лутав. А, во, біля палатки. Ну, так собі. Сундучок самий найгірший. Це сундучок самий найгірший в цій ігрі. Два бандажа за одну ігру. Хто помре, я його сразу же воскрешу. Біжим. Хавать хочеться. О, морковка. Морковка це нам надо. Carrot. Carrot. Да, carrot це нам надо. Так, це в нас що? Угольок. Це сюди і це. А, метал точно. Так, що ти тут з топориком сидиш? У мене теж є. У мене два бандажа. Кому надо? Та й в мене поки що побудуть. Ще поки що ніхто не помер, то нікого не буде я воскрешати. Так, ну що поді. А, в нас ще ж. А, то йдемо ісследувати карту, то ж ще тільки. Біля мені фонарик, це ж тільки того. А ні, ж не на... Мені показалося, що тут був вовк. Злий вовк, сильний вовк. Мені показалось. Чи то реально там був, але якось залагав він. Непонятно, непонятно. О, слава Богу. Фея. О, не залутан. Не залутаний, кстати, это нормально. Стоп. Хто? А, точно. Один бандаж я потрачу на себе. Опц. Опц. І зараз я його вб'ю. Получай. Опц. Опц, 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 опц. Фух, ледь-ледь. Реально ледь-ледь. Хоча чого не ледь-ледь. Я б його б так і так і вбив. Ну, що сказати. Нормас, нормас. Так. Нас тут випадає і <laughs> бандаж. Третій раз за цю ігру всю випав бандаж. Ух-ух-ух. Оп, радіо. І ще одне радіо. Капець, піпець. Два радіо. Ай. Що поробиш? Де я тут? Я ось тут потім ще треба сходити. О, сундучок не залутаний. Так, не залутаний же ж? Ні, не залутаний. А я його. А.
Боже, так багато радіо. У нас металу просто дофігіще буде. Так, нам зараз випаде. О, револьвер, нормас, нормас. Так, забираємо це радіо. Значить, що, там ще де було радіо. І там ще є радіо. Так, там, там є такий пустенький сундучок. Ну, у нас буде куча металу, це вже добре. Метал сюди, це метал теж. Просто кучу радіо. Кучу металла, просто радіо, радіо, кучу радіо. Там ще я плюс бачив метал. А, хавать. Хавать. У мене два бандажа, но мені треба хавать. Опс, опс, опс. Ай. А, точно, там ж. Блін, а що я заховав? Там ж було. Хавалка там ж була. Ну, в принципі, йдемо туди. Там ж була хавалка. Якщо що, я буду їсти їжу не варену. Реально, я буду жрать їжу не варену. Хо-хо-хо. Серйозно. А я там не побачив? Стоп. Я тут відкрила сундучок, а тут ні. Стоп. А де та хавалка? Я вибивав повню вовка. А хавалка то де? Хавать! Сьогодні реально якийсь день радіо. Боже. День радіо. Морковку похаваю хоть. Так. У нас тут ще є метал. Бо. Ніч. А ночі що я не буду ночі. Це мені показалося, що якийсь там мегалодон був. Наверно, все-таки показалось. От, що, привіт. Що ви тут собі домик зробили? Хавать мені надо, пофіг мені на ваш домик. Ну де що є? Ну що, бан... Що ти їсти хотіла? Ну, я тебе воскрешу, если що. Если що, я хочу есть. А що їсти? Що їсти? Боже, що я їсти? Я I'm hungry. Я знаю, що я хочу їсти. Але і що їсти? Тут кролик надо було вбити, бо о, хорош. Опс. Били. Все, похаваємо. Пофіг, який він. Яка разница, чи жарений, чи не жарений? Все рівно то і то є домашній. Ну, не домашній, звісно, тільки не жарений. Ну де ж? Я зараз побіжу за оленем. О. Так, ну де. О, опять морковка. Морковка так бага... мало дає. Хотів сказати, що багато, але не багато. Та й- Як назло? Really, просто як назло? Хоч трохи я захилився. Тут ще є у нас морковка. Та боже, який день радіо, really. Просто really день радіо. Хіт F M. Так. Сів у нас є. А що? Тут все огородили тими. Хотів сказати, все огородили вазонами. Але ж не вазонами. Це ж не вазонами, не вазонами. Стоп. О, хто? А ми що, двоє виживаємо? Вона. Добре, що хоч вона не стоїть в А Ф К. Опять. Сьогодні просто якийсь день радіо. Радіо. Там я бачу Вовчика, братика, да ж? Да. Тут. А, вот там, де я його вбивав. Я шукав, шукав і не знайшов, а тепер вже знайшов. Ай, на що я поклав? Ням, ням, ням і ням. Хаваліме? Так. Погнали! В бой! На бой! На бой! Мало хпшки! Мало хпшки! ХП! ХП! Просто ХП! ХП! Ой, ХП. Просто мало дуже було ХП. Просто хпшки мало і ще менше. Так, в нас тут що ж то в нас випаде? У нас випало і каністра, нормас, нормас. Так. Це нам сюди, це нам сюди. А де той? Ну, ви, коротше, поняли. Де то є ще одне радіо? Десь в тому напрямку, а де? Ах, страшно. Так. Де той ра- А, тут той радіо було. А його вже що, забрали? Ні, ще його не забрали. А, нас просто дофіга. Металу дофіга. Вже в мене просто металу забагато. Ну що, біжимо до костра, що ще поделать? Похавать ми вже не хочемо хавать, да, ми really вже не хочемо хавать. Нас просто ще плюс метал. Опс, ще метал, ще метал, ще метал. Я просто по металу. Опс, ще б чуть-чуть, і у нас карта. Ну, карта буде нова. Так. Там ще є. Бачив металолом. Надо мені металолом. Опс.
Він за мною опять гон. Ще ніч та дебільна ніч. Так, ніч приближається, ну йдемо, йдемо. Я вже бачу. Ой, ніч. Ніч! Ніч. Опц! Скокнув. А там що, я один виживаю? Девчонка. А там є металлический сундук, кстати. Надо було б зараз лутати по-хорошому. Я ж хочу їсти. Я хочу жрать. Опц, у нас є металлолому дофіга. Ще будемо робити. Просто на все скрафтили ми. Так. Так, так, так. У мене тут раз пропав голос, то тоді, коли в мене пропав голос, це ж, простіть. Де на ту кнопку нажав. Чого ти? Я що, один виживаю? Просто один вижива... виживання один. Я напросто просто один виживаю. А в нас тут дофіга того металу в неї. Що вона померла? Чекай, ну скоро я тебе воскрешу. Если найду бандаж, сразу воскрешу. Реально. Если найду бандаж, сразу тебе я воскрешу. Так. Поки що, як тебе сюди покласти? Так, поки що сюди покладу. Так, це сюди. Ну, почекаємо ми, поки то все закінчиться. А, в мене ще ж є дві штуки. Так, значить, це ставимо ми сюди. А в нас ще, нам ще чуть, і ми все огородимо. Це сюди. Значить, тут у нас камінь ставимо це сюди. You I'm hungry, я це вже знаю. Останнє сюди. Так, що похаваємо? З морковки чуть-чуть так похаваємо. Ням. Ням, ням. Ну, на що я потратив мій бандажик? А вообще, чого вони всі помирають? О, вона ще тут. Я б іду шукати бандажика. Там є металічний сундук, іду я його залутаю. Може, там випаде бандажик. Але я буду шукати бандажик для тої дівчинки, щоб я її воскрешив. Так, все. Оце хавати я не хочу. То, що вона не варене. Де той? А там метал, да? На вишці? На вишці, на вишці. А, кстати, тут у нас спавняться такі сундучки. Ну, червоні сундучки на четвертому левелі спавняться. Це я вже давно знаю. Ну і вам розказую, щоб ви теж знали, що на четвертому левелі можуть заспавнити сундучки. Так, коп'є забираємо собі.
Куда пойдем? Пойдем мы с Пятачком. Большой-большой секрет. И не расскажем никому, никому, никому. Так, тут у нас железный сундучок. Відкриваємо, і у нас випадає. Що ж там у нас випадає? І... Момент. Револьвер! Боже, револьвер! Що, залутаємо? Залутаємо? Це я хочу їсти. Ай. Боже! Боже, за мною гониться. За мною, а за мною гонится вовк, а мне пофиг. А, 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 мне пофиг. Так, ну я тебе скоро воскрешу. Скоро я тебе воскрешу. You I'm hungry. Та я знаю, що я і хочу їсти. Ням? Він же ні, не гониться. Ням. Оп, кучу ягодок. Ти що, посіяв ягодки? Кучу я... Дофігіща ягодок. Реально дофігіща. Наверное, та девчонка посіяла ягодки. Просто дофігіща ягодок. Так, <laughs> ще похаваємо, а потім ідемо відкривати там той сундучок. Так, він у нас простенький. На жаль, не золотенький. А що це? А, понятно, понятно. Так, там у нас який сундук. А, тут теж не залутано. Тут там у нас є сундучок. Ніч. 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 Біжим. Зараз быстренько відб'ємося. І потім вже буде хана нам. Опс. Ніч. Будемо ждати ми. Що поделать? Будемо ждати. А, у нас ще дощ пішов, як на зло. Просто-напросто як на зло. І де вона? Хоча нам буде пофіг, наша ж защита. Ми всю базу окружили. Хоча тут ще чуть-чуть скружити і було б. О, у нас же ж кучу металу. Чого ми зразу не окружимо? Опс. Купили, пішов нафіг. Опс, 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 опс. Опс. Мінус один. Мінус ще один. А, та що? Так це easy. Їх просто двоє і все. Easy! А, я його. Та мені не треба вас ставити. Ще ж ставити. Мені на вас не треба. Оп, це сюди. Ну що поделаем? А прикиньте, у нас костер потухне. Е, це буде жалко. Стоп, у нас скоро костер потухне. Е, це так нельзя. Нельзя, щоб костер потух. Так, робимо ми ще ось так зробимо. Опс, ось так. Ну і в принципі, а, ні, ще сюди так зробимо. Ось тут, ну.
Ще що зробимо? Ну, в принципі, ще сюди ось так зробимо. І все. Просто-напросто і все. База готова. Реально база готова. Що ще не вистачає, я навіть не знаю. Так, капкан зробив. Одного сюди поставимо. Коротше, давайте. У мене будуть капкани. Де там той сундучок? Там сундучок. Іго! Іго! You I'm hungry. Та я вже знаю. Наверно, залутаємо цей сундучок. І буде кінець відео. Наверно. І- Ну я не кажу, що буде. Ну, наверно, буде. Але це не точно. Реально, це не точно. Реально, це не точно. У нас тут кучу сундучків, надіюсь, з якогось має випасти щось. Щось таке з якогось має. Я знаю, що я їсти хочу. Но у нас там є стейк. Опа, бронька. Так, похаваємо. Опц. Так. Де в нас там культісти, не підемо ми туди. Де той я бачив сундучка? А, отут десь точно. Стоп, де я бачив сундучок? А де я. Де я ба... А, тут. You I'm hungry. Реально, you I'm hungry. You. Тут нас нічого ніхто не лутав. Тут вовк. Злий вовк. Опс, капкан. О, сразу з першого удару. Я знаю, що я хочу їсти. І що ви мені зробите? Так, в нас випадає винтовка. Нормас, нормас. Ну, що зробимо? Відео получилось на славу. Відео получилось капець яке нормальне. І всім пока. Я даже помер.